Шановні колеги, я би хотів зауважити свого колегу, що не Верховна Рада себе веде непристойно, а окрема фракція, тому що ми, наприклад, підготувались до порядку денного і робимо все, щоб Україна мала економічний ріст і її суверенітет. Що стосується порядку денного, я не побачив порядку денного бюджету на наступний рік. Ми, як представники роботодавців в парламенті, вважаємо, що любий бюджет, його видаткова частина прямо пов'язана з його дохідною частиною. І в зв'язку з тим, що бюджет був вчасно поданий, ми мали можливість всі з ним попрацювати, внести свої правки, зауваження. Вважаємо, що проект, проект максимально, виходячи з наявних джерел, максимально збалансований, його потрібно вносити в зал, голосувати для того, щоб наша країна могла рухатись вперед. Хоча зауважу, що депутатська група «Воля народу» і в минулому році ми говорили, і попередньому складу Кабміну, і зараз, що наші бюджети – це не бюджети, які дають можливість країні рухатись вперед, а це хода на місці. А якщо глянути через економічну статистику, то це, по суті, країна котиться з розгону в прірву. Поки всі країни на повній швидкості рухаються до економіки інновацій, ми за двадцять п'ять років деградували і розбудували сировинну економіку. Частка переробної промисловості за двадцять п'ять років незалежності впала втричі. Якщо ми сьогодні подивимося на експорт нашої країни, то більше шістдесят відсотків – це експорт сировини. Такий сценарій не залишає шансів для мільйонів українських громадян на кілька поколінь вперед. І я би хотів глянути на ключові проблеми, до чого це призводить. Сьогодні наші молоді фахівці не можуть влаштуватись на роботу, на превеликий жаль, в Україні. Якщо подивитися на бюджет і скільки ми тратимо на освіту, то я хочу сказати, що інженер, медик чи ай ті-фахівець сьогодні країні обходиться не в один мільйон гривень, а то й десятки мільйонів гривень. І, на превеликий жаль, ці люди від'їжджають сьогодні за кордон, де працюють, до речі, програми залучення висококваліфікованих фахівців. Тобто ми не тільки сьогодні сировинна країна, ми ще й перетворилися на націю висококваліфікованих гастарбайтерів. Україна стала стабільним донором мізків. Нашої групи була також претензія, і я вважаю це однією з проблем, те, що ми в минулому році в складі Кабміну мали міністрів варяг. Не м-, ми тоді говорили, говоримо зараз, не могли ці міністри працювати на, на нашу українську економіку і не думали вони стратегічно про зміцнення і розвиток української держави. Де вони сьогодні? Написали заяви, повходили і зробили винуватими весь ук-, всі, всі, всю українську владу. Зверніть увагу те, що сьогодні відбувається в Одеській області. Я вам хочу сказати, не один губернатор не отримав скільки повноважень, преференцій кадрових і всіх, які отримав е, Саакашвілі від президента України. Ми всі йому, до речі, допомагали. Ми всі чекали, що Одеська область – це буде економічний прорив в українському суспільстві.
Ми всі думали, що Одеса стане локомотивом нового етапу розвитку України. І що ми маємо на сьогодні? Саакашвілі звільнився і звинуватив, шановні колеги, нас всіх з вами. Ми всі не такі, ми все не так робимо. Які преференції він залишив і яку залишив Одеську область, одні руїни, чомусь вона сьогодні на передостанньому місці. Він говорить про корупцію, міліція його, прокуратура його, таможня його, все його. Чому ти не подолав корупцію в Одеській області? Чому інші голови адміністрації працюють? Я звертаюсь до уряду також. Країна не може сьогодні рухатись вперед без дорожньої карти. Що потрібно для того, щоб країна була успішною? Сировинна база, власний споживчий ринок, переробна галузь і якісна освіта. Що сьогодні має Україна? Сировинну базу, одну з кращих в Європі, високотехнологічну космічну машинобудівну галузь літакобудування. Освіта в нас ще має гарну сьогодні базу і в вищій математиці, і якісна біотехнологічна школа, третє місце в світі по ай ті-технології після Індії і Америки. Що не так? Стратегія не така. Бізнес-суспільство порівняло стратегію двадцять двадцять України і двадцять двадцять Європейського Союзу. Я просто зачитаю основні тези. Стратегія двадцять двадцять України, реформа національної безпеки та оборони, оновлення влади та антикорупційні органи, реформа правоохоронних органів, децентралізація та реформа державного управління, судова реформа, реформа системи охорони здоров'я, податкова реформа, програма енергонезалежності, програма популяризації України в світі. Стратегія Європейського Союзу двадцять двадцять, розумне зростання, розвиток економії на основі знань та інновацій, стале зростання, заохочення ефективного використання ресурсів, екологічна та більш конкурентоздатна економіка і ексклюзивне зростання.
Будь ласка, тридцять секунд.
Економіка з високою зайнятості, економічна, соціальна та територіальна єдність. Шановні колеги, нам на це потрібно вкрай звернути увагу. І я думаю, ні для кого сьогодні дійсно не секрет, що план Кремля сьогодні – дестабілізація ситуації в Україні. Так я хочу сказати, що головною зброєю проти ворога-окупанта – це покращення якості життя людей. Ми повинні всі разом з вами працювати, працювати, ще раз працювати. Дякую за увагу.